Да.
Ти кидаєш, воно там, я понял.
Потім зброя, пару учбових гранат, розтяжки, щоб...
Так. Так, я тобі сказав, блядь, даже не цей, да.
Не говори. Учбових, учбових, в цілях навчання.
Ми їх не взяли даже з собою.
Ми не брали, навіть це ми не брали, але, коротше, якщо, ну, така ситуація, що треба територію е, на підходах, щоб ти чув, що хтось підходить, ну ми ж маємо розуміти, що хтось може підходити.
Да.
Можна використовувати таку річ, як, типу, сигналізацію.
Так. Ми її не взяли.
Да, ми не будемо це використовувати.
Але й не радимо вам лазити по кіровоградських лісах.
Стоп ситуацію. Ми, коротше, через те, що я не міг поїхати на скаут локації, ми відправили нашого помічника. Він, коротше, приїжджав сюди дві суботи підряд. І, типа, каже, тут нема вообще людей. І тільки що ми, типа, е, знаходимося на локації, і повз нас проходить сорок людей. сорок людей, і просто отам, отам от зараз сорок людей. Это пиздец.
Бля, просто кажу на стрімі, не дай Бог. Бля, просто отвечаю, не дай Бог, то есть я тупо, я виключу звук на стрімі, нахуй, виключу картинку, просто нахуй, в те, ну, просто кажу, блядь. Не займайтесь хуйньою.
Що? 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 Що ти?
Не, ну просто хтось, блядь, ночью прийде переночувати до нас, отак, ну, это пиздец.
Ночі прийде переночувати. Я, а я тобі казав, розтяжки треба ставити.
А я вже і не проти, Андрій.
Все, я, я займаюсь. Це моя улюблена справа вообще. Це зараз легко. Треба розкласти речі так, щоб їх ніхто не спиздив. Або я зроблю розтяжки, і ми почуємо.
Андрій!
Ну, навколо чисто наших речей.
Та ні, ніхуя нічого не буде, Андрій. Ніхто не спиздить.
Ти бачив, скільки тут людей ходить?
У мене в усьому машині камери стоять.
Одну.
Що одно? Нет. Чуєш, може Жеку попросити, хай поспить в машині біля нас.
Або за... перетягнуть весь периметр.
Це ненормально.
Чого?
<laughs> Це нельзя так, блядь.
Це, це не заборонено. Це не заборонено. Чат. Хочете?
Ну вони хочуть, блядь, я вже.
Звісно, вони хочуть. І я хочу, тільки ти не хочеш.
Бо в мене є розум, блядь.
Я їх познімаю потім. Понімаєш? Це не так, що вони залишаться тут. І вони нікому не нашкодять, чувак. До речі, це вже дозволено, ти знаєш?
Що?
Ну, раніше це було заборонено, зараз це дозволено. В Україні. Ну, типу, отакі форми мінування. Раніше цього не можна було робити. І ми ніколи не робили, це було заборонено.
Угу.
Я це, як тільки дозволили, подивився, як це робити, і тепер знаю.
Це дозволено робити.
Нас цього ніколи не вчили.
Так.
Да, і типу, коли дозволили, я це, ну, освоїв.
Ми засуджуємо, блядь, на все. Я не, я не знаю, ми, ну, ми по тонкой грані ходимо, блядь.
Ми це не будемо показувати.
Хорошо.
Мені треба трошки часу, я піду в туалет.
В туалет?
Да.
Какать?
Да.
Ти чесно? А що не паліть? Куди він? Що? Ну це хуйня. Андрій, ну це хуйня. Оце що ти делаєш? Я бачу, Андрій, тебе, блядь.
Походу, походу не получилось. Андрюш! Нормально все? Понял. Дебіл, блядь. Чуєш, а де розтяжки ті твої?
Я одну зробив. Маленьку, маленьку. Чисто на удачу.
А може забери її йде?
Да. Я її зараз деактивую. Я типа, по- ну ти почав оце кричать, ой, не надо, Андрій. Я такий, ну добре, зроблю маленьку таку, ну вдруг там якийсь звір пробіжить.
Деактивував, блядь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.